Суддя Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Микола Мазур. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Миколо, то все-таки з огляду на подію, яку щойно показали наші колеги в ефірі, взагалі, чи готова, як ви вважаєте, українська судова система до самостійного розгляду воєнних злочинів, на ваш погляд?
Це складне питання, і відповідь на нього одночасно і так, і ні. Чому так? Тому що ми вже маємо близько п'ятдесяти, трохи не дотягуємо до п'ятдесяти вироків, які стосуються воєнних злочинів, вчинених росіянами на території України. І це показує те, що ми вже працюємо в цьому напрямку і вже притягуємо винних осіб до відповідальності. Я не маю точної статистики, скільки зараз проваджень перебуває на розгляді. Це, мабуть, уже сотні проваджень, які розглядаються українськими судами. Але ми знаємо з вами, що статистика Офісу Генеральної прокуратури указує на те, що сьогодні зареєстровано понад сто тисяч злочинів, воєнних злочинів, вчинених росіянами на території України. І, відповідно, якщо подивитись на цю перспективу, то дійсно треба сьогодні працювати дуже пильно над тим, щоб в майбутньому судова система не захлинулася такою кількістю справ. І саме тому той захід, про який ви щойно розповідали, був важливим для формування підходів для модернізації нашої судової правової системи, щоб вона могла впоратись, ну, з цією великою кількістю проваджень.
Власне, пане Миколо, чи мають зараз на даний момент українські суди необхідні інструменти для розгляду от таких справ, воєнних злочинів, коли мова йде про них? І от ви вже згадали про те, що потребують певної модернізації. Про що саме йде мова зараз?
Так, я кажу про як матеріальне право, тобто Кримінальний кодекс. Сьогодні в Кримінальному кодексі є стаття чотириста тридцять восьма, яка визначає кримінальну відповідальність за злочини, які стосуються порушення законів і звичаїв війни. І ця стаття, в принципі, дає нам можливість притягувати винних до відповідальності. Але давайте поглянемо на це з точки зору міжнародного права. Ми вже знаємо, всі знають, я думаю, про існування Міжнародного кримінального суду, в статуті якого записано близько п'ятдесяти складів. Ці п'ятдесят складів у нас в нашому кримінальному кодексі охоплюються однією формулю... одним формулюванням інші порушення законів і звичаїв війни. Тобто це питання, з одного боку, ми можемо притягати до осіб винних до відповідальності, але з іншого боку, нам все ж таки необхідно уточнювати законодавче положення з метою забезпечення правової визначеності. Інший аспект цієї проблеми – це процесуальне право.
Знову ж таки, з дві тисячі чотирнадцятого року ми маємо положення, які дозволяють нам працювати е, і притягати винних до відповідальності, в тому числі за процедурою in absentia. Це процедура притягнення до відповідальності за відсутності обвинуваченого, тобто так званий заочний розгляд. І ця процедура вже діє, вже, вже працює. З іншого боку, ми бачимо певні недоліки цієї процедури, і е, ми працюємо в тому, щоб разом з парламентом вдосконалити цю процедуру, щоб вона відповідала європейським стандартам. Тому що ми все ж таки не Росія, ми європейська країна. У нас наше правосуддя має якісно відрізнятися від того кривосуддя, яке є в них.
Ну, так якщо ми говоримо саме в частині от воєнних злочинів в міжнародній практиці, як довго взагалі такі справи розглядаються саме у міжнародних судах? Що вам про це відомо?
Насправді так, це проблема досить велика і серйозна. Навіть в міжнародних судах ці справи розглядаються десятиліттями. І це пов'язано з тим, що, як правило, ці міжнародні суди створюються постфактум і розглядають справи постфактум. Те ж саме можна сказати, і сьогодні набуває тенденції все більше розгляд е, таких злочинів в різних національних судах в Європі, наприклад, в межах так званої універсальної юрисдикції, коли, наприклад, там Німеччина чи Нідерланди притягують е, винних осіб, осіб, які вчинили злочини е, десь в Африці, десь в Афганістані і так далі. І ці злочини були вчинені десять, двадцять, тридцять, тридцять років тому. Тому наше завдання сьогодні забезпечити, щоб українське правосуддя не чекало тридцять років. Саме тому ми маємо працювати вже сьогодні для того, щоб оперативно, ефективно притягати винних осіб до відповідальності.
Пане Миколо, от, зокрема, на цій конференції, яка відбувалася у Львові, йшла мова про створення так званих, ну, так званого спеціальних трибуналів, міжнародних чи то гібридного змішаного суду із міжнародних та національних судів. І скажіть, будь ласка, чи взагалі станом на зараз в Україні можливе створення саме таких судів?
Ви знаєте, я не беру участь, не, не залучений до формування цього суду, але, наскільки мені відомо, у нас активно працює президент, активно працює Міністерство закордонних справ, до цього залучений Офіс Генерального прокурора, відповідні фахівці для щодо створення от саме міжнародної інституції. Чому це важливо? Це важливо з кількох причин. По-перше, згідно з міжнародним правом, Національний суд не може притягати до відповідальності так звану трійку, це президент, глава уряду і керівник ем зе ес іншої країни. Вони користуються міжнародним імунітетом від переслідування в національних судах. Тому це принципово важливо з цього боку. З іншого боку, ми, в принципі, звичайно, можемо в національному суді засудити когось за вчинення злочину агресії, але яка вага цього рішення на міжнародній арені? Нам важливо, щоб такий жахливий злочин було розглянуто міжнародним судом і який буде користуватися відповідною повагою і визнанням з боку міжнародної спільноти. Тому е, сьогодні Україна працює в цьому напрямку. Вже є співпраця з багатьма країнами. Наскільки я знаю, ну, остання цифра, яку я чув, це тридцять вісім країн, які підтримують Україну в питанні створення міжнародного суду. Існує кілька моделів, які розглядаються і обговорюються можливих. Перша модель – це створення міжнародного суду через укладання угоди між Україною і ООН. Для цього необхідна резолюція Генеральної асамблеї ООН. Це найбільш пріоритетна модель для України, тому що ну, легітимізація через ООН надає ну, надзвичайно високої ваги цьому трибуналу. Але, звичайно, це буде досить складний процес, тому що ну, добитися, знайти голоси в Генасамблеї буде складно. Тому обговорюються, в принципі, і інші механізми, такі як створення гібридного суду як частини системи, судової системи України. Але тут є складність, полягає в тому, що для цього треба внести зміни до Конституції, які неможливі в умовах воєнного стану. Ну і все ж таки, з точки зору політичної, наша країна наполягає на міжнародному, на, ну, на створенні суду через саме ООН. Хоча є ще альтернативні варіанти, які так само можуть бути розглянуті.
Пане Миколо, ну от саме про альтернативні варіанти ми зможемо дізнатися вже від е, наступного коментарю. Я хочу подякувати вам, що ви до нас доєдналися. Микола Мазур, суддя Касаційного кримінального суду у складі Верховного е, суду.